Всім привіт! Сьогодні 20 лютого і ми знаходимося на такій двіжусі, яка називається OneDayShop. Проходьте разом зі мною і переглядайте це відео далі. Вам подобається такий захід, як OneDayShop?
Як захід фест.
Круто!
Да.
And pass you by. So who am I to stand here and take your blows now? Who am I? You should be losing your favorite boy.
Я купила дуже крутий записничок. Він мені потрібен для того, щоб я записувала свої важливі речі, кого я фотографую і так далі. Хочу зараз купити одну відкриточку для свого коханого. Куплю таку відкриточку 8 березня для своєї коханої матусі. Потім куплю такі відкриточки для Романа. Оп, оп! Ти серйозно? Все, що зв'язано з чорним, круте. Зараз ми бачимо переможця з скетч-батлу. Це є ось такий от малюночок. І він виграв скетчбук і ручечки.
Скетчбук.
В нього беруть інтерв'ю, тому я не буду заважати.
Мене беруть інтерв'ю, я не знаю, що сказати.
Прошу.
Дуже крута атмосфера взагалі.
Чуєш, ти репер.
Є.
Зараз все-таки буде проходити наш батл з Mortal Kombat. Хочу з вами поділитися своїми враженнями від OneDayShop і показати вам свої покупки і те, що я виграла. Перше, що я купила, це такий блокнотик. Ну, взагалі, я вже казала, я його купила для того, щоб просто записувати те, що я маю зробити, і не забувати про то. І наступне, що я купила, це такі відкриточки. Одна, друга для Роми. Брате, дуже люблю тебе і мрію подорожувати разом.
Разом з тобою. Наступне я купила з 8 березня, це для своєї мами, тому що на 8 березня я не зможу бути поряд, я їй це відправлю, я думаю, вона буде тішитися. Останнє, що я купила, це такий милий дуже скетчбук. Та-дам! <laughs> Це така шапочка. Я з 16 учасників Mortal Kombat взяла третє місце і мені взяли і подарували таку шапочку. Ви це бачили пару хвилин тому. Тому я дуже дякую цій організації, організаторам і взагалі, що є таке дійство, як OneDayShop. Тому приходьте і тіштесь. Всім пока!